Валентина квапливо підіймалася сходами, так глибоко при цьому занурившись у роздуми, що зовсім не помітила сусідку, яка йшла назустріч. Лише зіткнувшись із Зоєю Павлівною, отямилася від гуркоту скляної банки, що розбилася об сходинки, і голосно ойкнула. «Нічого страшного», – заспокоїла її бабуся. «Все одно порожня. Надія Михайлівна з 40-ї квартири меду вчора зі своєї пасіки привезла. Ось хотіла прикупити трохи». «Ох, вибачте, будь ласка», – скрушно заблагала Валя. «Я вам зараз нову банку дам. Були в мене десь кілька». Вони разом зайшли до квартири, і Валентина, забувши про все, кинулася шукати банки. На кухні було не прибрано. Товстий кіт Кузя, негодований кілька днів, розпатлав пакет із сухим кормом, що стояв у кутку, і розкидав його весь по підлозі. Ще, мабуть, на знак помсти скинув з підвіконня горщик алоє і розбив його вщент, а ґрунт використав... Ну, не будемо про це. Злякавшись появи господині, Кузя забився під стіл і підлабузницьки мружив яскраві зелені очі. Валя з докором подивилася на нього і погрозила пальцем. «А я до тебе і позавчора, і вчора заходила, а тебе не було», – сказала Зоя Павлівна, коли Валя нарешті вийшла до неї у вітальню з банкою. «Дзвонила у двері, ніхто не відчинив. Щось тебе останнім часом не видно. Та й Катрусі твоєї теж. Переїжджаєте чи що?» «Ой, та куди там?» – махнула рукою Валентина. «Працюю цілими днями й ночами. Нещодавно ось на другу роботу влаштувалася. Дуже гроші потрібні». «Ти, якщо що, проси. Скільки треба», – заявила бабуся з повною серйозністю. «Я завжди позичу і почекаю». Валя з сумом подивилася на неї і посміхнулася. І тут же, щоб не образити, подякувала. «А сталося що?» – запитала Зоя Павлівна, подивившись у втомлене і змучене обличчя. «З Катрусею щось?» Валя безсило опустилася на стілець і довго мовчала. Кузя, вибравшись із свого укриття, видерся їй на коліна і почав підлизуватися, тручись головою об руки. «Захворіла Катя», – тихо сказала Валя, приголубши кота. «Пухлина хребта. Я то думала, звичайна застуда чи щось таке, а воно он як. Лікарі кажуть, операція потрібна. І операція не безкоштовна. Можна, звісно, без грошей, але чекати доведеться кілька років, поки там черга дійде, а в нас і півроку немає». Вона уткнулася обличчям у м'яку шерсть Кузі і затряслася.
Зоя Павлівна, знову ледь не впустивши банку, розгублено кліпала очима, силкувалася щось сказати, але не знала, що саме. Так вони й мовчали, поки старовинний настінний годинник не сповістив про настання полудня. Валентина піднялася, вручила кота сусідці і попросила доглянути за ним під час її відсутності.
«Зовсім від рук відбився», – промовила вона, витираючи сльози. «Ви вже суволіше з ним. Щойно щось трясіть за шкірку. Він, як Катрусю до лікарні поклали, сильно за нею сумує. Це ж вона його в під'їзді підібрала, доглядала, поки він маленьким був». «Нічого, якось впораємося», – кивнула бабуся, притискаючи Кузю до грудей разом із банкою. «А у мене якраз у ванній пацюк завівся. Ну ти не журися, Валю, все владнається. І Катруся одужає обов'язково, напевно. А увечері зазирни, я для неї гостинців зберу». Валя провела сусідку до дверей, потім швидко привела себе до ладу і, схопивши великого різнокольорового ведмедя, що валявся на дивані, та запхавши його в пакет, поспішила назад до лікарні. Катрусі було 6, коли вона втратила маму, а Валя – свою рідну старшу сестру. Відтоді вони жили разом у невеликій квартирі на самому верхньому поверсі старої дев'ятиповерхівки. Катя була не по роках кмітливою дитиною, і Валя навіть віддала її до школи раніше, щоб хоч якось відволікти від горя, що навалилося на дитячі плечі. Валя й сама не знаходила собі місця. Оля пішла раптово. Згасла, як гасне свічка, загашена необережним поривом вітру. Машина, за кермом якої вона перебувала, з невідомих причин, втративши керування, вилетіла з естакади. Після страшного падіння сестра ще якийсь час була жива, при тямі, і, немов дочекавшись появи Валі, м'яко посміхнулася і слабко потиснула її руку. «Ти вже не кидай Катрусю, подбай про неї», – попросила Оля з останніх сил, опираючись смерті, що підступала. «Крім тебе в неї більш нікого». Валентина крізь сльози пообіцяла, що дбатиме про її доньку, як про свою власну. Востаннє стиснувши її долоню, Оля завмерла. Валі коштувало великих зусиль домогтися, щоб сестру поховали поруч із Романом, її чоловіком, який також трагічно загинув на полюванні за 3 роки до того. Роман був сином колишнього мера, а нині вельми успішного бізнесмена Аркадія Леонідовича Куниця. Він не особливо любив свою невістку і до останнього вважав, що Роман помилився з вибором дружини. «Якби не твоя сестра, все було б по-іншому», – заявив Аркадій Леонідович, коли Валентина прийшла до нього з проханням допомогти з похороном. «Це вона збила нього з праведного шляху. Жив би і жив, як усі нормальні люди, але ні ж, привчила його до цих вилазок на природу. Ви то люди сільські звикли до всього цього безладу. Який з вас попит? Колгоспники, одним словом, ліміта». «Ну, знаєте, я за сестру не відповідаю», – заперечила Валентина. «Та й ваш син, доросла людина, сам міг вирішити, що йому потрібно, а що ні, і що йому потрібен. А ось ви, наскільки я знаю, не особливо то були йому потрібні. Він так і казав». Аркадій Леонідович позеленів зі злості, але стримався і лише презирливо пирхнув.
Гаразд, Бог з тобою, випалив він, недбало махнувши рукою на двері. Ховай свою сестру поруч із Романом. Допомога потрібна якась? Ну там, з організацією поминок чи паперами якимись. Впораюся сама, категорично відрізала Валентина. Дякую.
Її здивувало, що за всю цю коротку розмову Аркадій Леонідович жодного разу не поцікавився онукою, і на похороні, ховаючись від мряки під чорною парасолькою, він та його дружина наче не помічали ні Катрусі, ні Валентини, ні навіть покійниці. Дочекавшись, коли труну з її тілом опустили в могилу, багате подружжя одразу покинуло сумний захід, і Валентина більше не бачила і не чула про них. А Катруся, яку вона справді любила як свою доньку, не знала, що в неї є бабуся і дідусь. Валя, чекаючи, коли прокинеться племінниця, сама трохи задрімала, і їй наснилася Ольга. Вони сиділи на березі невеликої річечки і кидали у воду маленькі пласкі камінчики. Поруч на мілині тріпотів на хвилях легкий дерев'яний човник. «Я за донькою приїхала», – сказала Ольга, не дивлячись на сестру. «Бачу, не справляєшся ти з тим, що обіцяла». Тут же з заростей верболозу вийшла Катруся, тримаючи в руках два сплетених з квітів вінки. Один наділа на шию матері, інший – на свою. Оля взяла її за руку, і вони разом попрямували до човна. «Стійте!» – крикнула Валентина, кидаючись за ними. «Зачекайте!» Але було пізно. Човник стрімко відпливав, і річка раптом перетворилася на величезний повноводний потік. Валентина стрибнула в каламутну воду, схопила мотузку, що тягнулася до човна, і потягнула на себе. Але мотузка лопнула, в її руках залишився лише обривок. Чергова велика хвиля накрила її і викинула на берег. Човен же безслідно розтанув у густому тумані. «Ні!» – кричала Валентина. «Ви чого тут галасуєте?» – розбудив її невдоволений голос молодої медсестри. «Усю лікарню переполохали». «Ох, вибачте», – буркнула Валентина, протираючи червоні очі. Кошмар наснився. Вона ступила за двері палати і посміхнулася Катрусі, що лежала на ліжку. Дівчинка простягнула до неї свої тоненькі ручки і тут же болісно скривила обличчя. Серце Валентини ніби полоснули гострим ножем. «Мені не боляче», – заявила мала, гордо задерши носа. «Я вже майже одужала. У мене ж скоро день народження. А на день народження хворіти не можна, ти ж сама казала». «Точно», – погодилася Валентина, – «не можна хворіти на день народження». «І мене випустять звідси?» – з надією запитала Катруся. «І ми куди-небудь сходимо? Тут так нудно, мені взагалі не дозволяють вставати, і до мене нікого не пускають. Ось 2 дні тому приходив один хлопчик, ми хотіли пограти в хрестики-нулики, а лікар його вигнав». Валя витягла з сумки великого різнокольорового ведмедя і поклала його поруч із Катрусею. Це була її улюблена іграшка, яка завжди допомагала заснути. Цього самого ведмедя колись виграв у тирі її тато, вразивши з рушниці всі 20 мішеней, і подарував його своїй тоді ще нареченій Олі. З того часу ведмідь був чимось на зразок сімейної реліквії і навіть повноцінним членом сім'ї.
«Я спробую поговорити з лікарем», – пообіцяла Валя, поклавши руку на плече племінниці. «Ти на нього не сердися. Він же хоче для тебе тільки хорошого. А щодо дня народження ми обов'язково щось придумаємо. До нього ще майже цілий тиждень. 5 днів», – заперечила Катруся і показала свою маленьку долоньку. «Всього 5».
Валентина покірно кивнула, посміхнулася і витягла з кишені великий шматок яскраво-жовтого бурштину, в якому був навічно замурований чи то великий комар, чи то метелик. Вона подивилася крізь нього на Катю і підморгнула їй вільним оком. «Це чарівний сонячний камінь», – пояснила Валентина, вручаючи його Каті. «Мені його подарувала твоя мама, коли ми були такими ж маленькими, як ти. Вона знайшла його на березі річки, сказала, що він упав з неба. І коли мені було сумно, я завжди дивилася через нього на світ, і все ставало іншим. Похмуре небо одразу ставало сонячним, а холодний сніг перетворювався на гарячий літній пісок. На, спробуй сама». Катруся подивилася крізь бурштин у вікно, за яким лив осінній дощ, і крапельки, що стікали по склу, стали схожими на струмок лимонаду. Катя засміялася, і Валя, поцілувавши її в лоб, вийшла в коридор, де одразу ж зіткнулася з лікуючим лікарем. «А, Валентино Максимівно», – кивнув Григорій Юрійович, поправляючи перекошені окуляри. «Вчасно ви. Я хотів вам якраз зателефонувати». «Щодо операції?» – насторожено відгукнулася вона. «Щодо операції», – підтвердив лікар. «Необхідно вирішувати вже просто зараз. Я вчора спілкувався з Києвом, там є кілька вільних місць. Справа, як то кажуть, за малим». «У мене поки що немає потрібної суми», – відповіла, здогадавшись, про що йде мова, Валентина. «Але я влаштувалася ще на одну роботу і хочу взяти кредит. Правда, поки що з цим проблеми. Ніхто не хоче видавати таку суму без поручителя, а його в мене якраз і немає. Але я все одно знайду, обіцяю». «Послухайте». Григорій Юрійович винувато опустив очі, нервово масажуючи тонкі пальці. «Я вас чудово розумію і знаю, що ви відчуваєте, але й ви зрозумійте, місто у нас велике, а лікарня маленька. Багато дітей, таких же, як ваша племінниця, потребують догляду, і ми не можемо тримати тут кожного довго. Якщо є шанс, ним потрібно користуватися, а не чекати якихось чудес». «Я не чекаю чудес», – палко заперечила Валентина. «Я лише попросила трохи почекати. Як лікар, як ваш колега, ну, як людина врешті-решт. Будь ласка, трохи почекайте». Григорій Юрійович засунув руки в кишені свого халату і важко зітхнув. «Тиждень», – сказав він коротко. «У вас тільки тиждень, а далі доведеться виписуватися».
Він квапливо кивнув і покрокував геть. Валентина ж, зігнувшись у три погибелі, провела його важким поглядом і побрела в інший бік. Лікарня, куди вона влаштувалася санітаркою, знаходилася на самій околиці, в невеликому неблагополучному районі, де постійно траплялося щось недобре. Місцеві намагалися не показуватися після заходу сонця, а вулицю у вечірній час часто патрулювала поліцейська машина, яка своєю сиреною розлякувала задиристих випивох і спритних безхатьків, що сиділи біля нечисленних магазинів і кафе. Якось Валя на власні очі бачила бійку, після якої одного молодого хлопця доставила до них з проломленою головою. Завідувач хірургічним відділенням, на плечі якого лягали практично всі операції, часто бурчав, виходячи з операційної. «Да чорт би їх усіх забрав», – лаявся Єгор Степанович, стягуючи з рук брудні рукавички. «Пияки прокляті, і чого їм спокійно не живеться, дикуни, їй-богу». Наталія Євганівна, старша медсестра і за сумісництвом анестезіолог і асистент, поблажливо посміхалася. Знову розійшовся старий. Втомився бідолаха. Воно й не дивно, працює вже третій десяток, можна сказати, самотужки. Скільки вже він просив, щоб сюди ще кого-небудь прислали. Ех, все без толку. Погрожують просто лікарню прикрити. А їй, між іншим, вже майже 100 років. О, як ще до війни відкрили. Правда, стара будівля згоріла, збудували нову. Ну, хоч вона і нова, а проблеми залишилися старі. Біда, одним словом.
Валентина старанно мила підлогу, слухаючи балаканину медсестер, і думала про те, як бути далі. От якби сталося те саме диво, про яке говорив Григорій Юрійович. Але Валя не вірила в дива. Останнім часом вона взагалі ні в що не вірила. Ну, хіба що в смерть. Скоро вона мала прийти за племінницею, за цією тендітною невинною дівчинкою, яка зовсім не побачила життя. Валя була обурена такою несправедливістю, але вдіяти нічого не могла. Тишу порушив дзвінок, що надійшов на пост чергової медсестри. Наталія Євгенівна зняла слухавку і довго вислуховувала чиїсь крики. «525-та», – роздратовано відповіла вона. «Сказано ж було, що тут йому не місце. Везіть в іншу». Голос знову щось прокричав, і старша медсестра нетерпляче скривилася. «Я не знаю», – вигукнула вона. «Єгор Степанович заборонив. Моє діло маленьке. Гаразд, зачекайте трохи». Вона поклала слухавку, і Валентина, спершись на швабру, подивилася в її розчервоніле обличчя. «Знову цей волоцюга», – сказала старша медсестра, перебираючи папери. «Напередодні ж привозили. І ось знову ні документів, нічого. І як мені його оформляти?» «Який волоцюга?» – поцікавилася Валя. «Та звичайний, обірванець якийсь. Привезли його тут з ножовим. Єгор Степанович одразу вкрик. Нам такі не потрібні, не візьмуся, везіть в іншу лікарню. Так швидка знову його сюди повернула. Мабуть, скрізь відмовилися. А в нас тут що, богадільня чи що?»
Так якщо він без документів, йому що, помирати тепер? Обурилася Валентина. Цей ваш Єгор Степанович, він взагалі хто? Лікар чи кат? Що за порядки? І, не чекаючи відповіді медсестри, кинулася вниз сходами. У приймальному покої чекали на рішення медики швидкої. Вони сиділи біля носилок, що лежали прямо на підлозі, і про щось неголосно розмовляли. «Давайте нагору, швидше!» – поквапила їх Валентина. Прямо в операційну. Вона на одну лише мить заскочила в вузеньку комірчину, зірвала з вішалки чийсь халат і побігла назад. «Ти що це коїш?» – накинулася на неї Наталія Євгенівна. «Ти то сама хто? Санітарка? От і мий собі підлогу». «Я, до вашого відома, хірург з п'ятирічним стажем роботи», – незворушно відповіла Валентина. «І я знаю, що роблю. А якщо людина помре, тут таке почнеться, що ви будете проклинати цей день і час до кінця своїх днів. А цей ваш Єгор Степанович, не проти ночі згадуючи, отримає дуже затишну камеру де-небудь на півночі». Старша медсестра прикусила губу і пішла за Валентиною. Та, опинившись в операційній, по-хазяйськи натягнула рукавички, перебрала інструменти, що лежали в контейнері, і веліла як слід їх стерилізувати. Потім, рішуче ступивши до чоловіка, що лежав на столі, одним рухом зірвала закровавлене простирадло і ахнула від побаченого. «Аркадію Леонідовичу», – вимовила вона, не вірячи своїм очам. «Ви мене чуєте?» Вона нахилилася над свекром своєї сестри і помацала його товсту горбисту шию. Пульс слабкий, перервістий, ледь-ледь полоскотав її пальці. Валентина натягнула на обличчя марливу пов'язку і приступила до огляду. «Справи кепські», – сказала вона, звертаючись до Наталії Євгенівни. «Здається, зачеплений кишечник. Доведеться різати. Готуйте анестезію».
Валентина дочекалася, коли все буде готово. Потім, за старою звичкою, запустила на наручному годиннику секундомір, перевела подих і зробила акуратний глибокий надріз. Вона вже закінчувала зашивати Аркадія Леонідовича, коли в операційну увірвався розлючений завідувач відділенням. Він підскочив до санітарки і схопив її за комір. «Ти тут що влаштувала?» – зрикнув він. «Хто дозволив?» Валя схопила закривавлений скальпель і притиснула його лезо до підборіддя Єгора Степановича. Той, злякаво закліпавши очима, розтиснув руку. «Я зробила те, що повинна була зробити», – видихнула жінка, не опускаючи руки зі скальпелем. «Вашу роботу – свою роботу. Ви хоч знаєте, хто це?» Завідувач розгублено похитав головою. «Це колишній мер», – пояснила Валентина, прибравши знаряддя. «Ви повинні його пам'ятати. Людина він, звичайно, так собі, але свої посадові обов'язки виконував. Побудував кілька клінік у місті, вибив імпортне обладнання, а ви ледь не вбили його». «Як це? А чому він у такому вигляді?» – дивувався Єгор Степанович, метушачись по операційній. «Ну я ж не знав. Звідки я міг знати? Це ж велетий волоцюга. Набридли вже то бійки, то поножівщина. Чому одразу не повідомили?»
Це ви самі в нього запитаєте, посміхнулася Валентина, коли до тями прийде. І у ваших інтересах, щоб він прийшов до тями. У нього некроз товстої кишки, частину довелося видалити. Дивіться, щоб не було ускладнень. Вона стягнула з рук брудні рукавички і вручила їх завідувачу. Ну, мені час. Я ще підлогу не домила, сказала Валентина і, гордо піднявши голову, пройшла до дверей, супроводжувана здивованими поглядами Єгора Степановича та Наталії Євгенівни. Через 2 дні Аркадій Леонідович прийшов до тями. Дізнавшись про те, хто врятував йому життя, він зажадав запросити Валентину. Єгор Степанович особисто зателефонував санітарці, просячи її терміново приїхати. «Значить, це ти», – винувато посміхнувся Аркадій Леонідович, коли Валя увійшла в палату. Отже, не думав, хоча в житті чого тільки не буває. І все одно, якось ти несподівано, особливо після цієї нашої розмови. Що було, те було, похитала головою Валентина. Чого ворушити минуле? Мене вчили, що немає нічого важливішого за людське життя. Ви краще скажіть, як так вийшло, що ви на вулиці без документів і в цих брудних, смердючих лахміттях? Та хто ж його знає, скривився Аркадій Леонідович. Пам'ятаю, був день народження мого старого приятеля, і я там добряче хильнув. Попрощався, пішов, хотів викликати таксі, і тут підійшли двоє. Обірванці якісь, чи то безхатьки, чи то алкоголіки. Загалом слово за слово попросили закурити, потім дріб'язок, ну я їм дав. А потім пам'ятаю тільки сильний біль і дикий холод у животі, наче туди крижинку встромили. Схоже, ці двоє мене й штрихнули. Одяг, напевно, забрали, а мене у свій мотлох вирядили.
Це все через тебе, подала голос Вікторія Львівна, що сиділа поруч. Минуле тобі відгукується, і сина втратив, і з невісткою біда трапилася, і сам ледь не згинув. Мовчи ти, дурепо, зашипів на неї чоловік. Не розумієш, що мелеш? А ти то багато розумієш, зірвалася на крик Вікторія Львівна. Не треба було тоді й чуже добро чіпати, от і прокляв ти себе і свій рід. Валя слухала і нічого не розуміла. Ви про що? Яке добро? Аркадій Леонідович відкашлявся, витер рот куточком під ковдри і похмуро подивився у вікно. Та була справа, відповів він тихо. Я тоді ще зовсім молодий був. Жили ми на півдні, в невеликому містечку, і трапився в сусідній області сильний землетрус. Нас то не дуже зачепило. Так, злегка. Загалом відбулися переляком. А сусідам нашим добряче дісталося. Містечко таке ж, як у нас. Половина жителів загинула, половину евакуювати вдалося. Так от, коли все вляглося, ми з товаришами туди навідалися і прибрали дещо до рук, що вціліло. А вціліло тоді багато чого.
Посуд, ганчірки, коштовності. Одному тоді навіть машину пощастило завести. Ось ті то речі кобі й відгукнулися, отруйно зауважила дружина. Оббирали мертвих, мародери. Ну-ну, зупинив її Аркадій Леонідович. Ти й сама то не бійся ті цяцьки, що я тобі привіз, не гребувала носити, а тепер мене звинувачуєш? Та якби не я, ти б зараз у злиднях жила, так що прикуси-но свого язичка та мовчи в ганчірочку. Вікторія Львівна ображено замовкла і вискочила з палати. Гаразд, сам бачу, що справа кепська, скривився Аркадій Леонідович. Добро те дійсно щастя мало принесло. Захворів я з тих пір, нирки стали відмовляти, потім сердечко пошалювати. Начебто не пив, не курив ніколи. Старіти став просто жах. Мабуть, проклятий я, як і вся моя сім'я. Хоча добрі справи завжди прагнув робити, людям допомагав, а все одно ніяк не відбілитися. Валентина присіла поруч і уважно подивилася прямо в очі. «Є ще один шанс», – сказала вона вкрадливо. «Це який же?» – стрепенувся літній чоловік. «Онука у вас є, якщо не забули». Валя дістала з кишені фотографію і показала її. Їй зараз дуже допомога потрібна. Пухлина в хребті. Оперувати потрібно. І якомога швидше. Так от, якби ви позичили нам грошей, хоч під відсотки, то... Аркадій Леонідович раптом схопив її за руку і стиснув так міцно, що Валя скрикнула від болю. «Та ти що, дівко?» – зашипів він на неї. «При своєму розумі ти за кого мене тут маєш, щоб я рідній онуці гроші під відсотки давав? Скільки потрібно?» Валя вирвала руку і довго масажувала її, дмухаючи на синець, що утворився. «500 000 гривень», – відповіла вона нарешті. «У нас тиждень, а до Києва треба везти. Там спінальний хірург дуже хороший, але часу немає». «Вважай, все вже зроблено», – сказав Аркадій Леонідович і знову взяв Валю за руку. Цього разу куди спокійніше. «І дякую тобі за все». Він опустив голову на плече Валентини і заплакав.
«З днем народження!» – проголосила Валя, вручаючи Катрусі велику ляльку, що розмовляє. «Дивись, яку ми тобі з дідусем красуню привезли! Всі подружки позаздрять!» Катя взяла подарунок і з цікавістю подивилася на Аркадія Леонідовича, що стояв поруч. «У мене що, тепер і дідусь є?» – вигукнула вона. «От здорово!» «І бабуся теж», – засміявся дід. «Тільки приїхати не змогла, вдома залишилася. Ну нічого, ось випишуть тебе, сама до неї приїдеш, а вона тобі всяких смаколиків наготує».
Він обережно торкнувся гладкої, без єдиної волосинки голови онуки і знову не зміг стримати сліз. «Не переживай», – поспішила заспокоїти його Катруся. «Дядько лікар сказав, скоро все заново виросте. Я теж за волоссям сумую, але він сказав, що головне, що я тепер здорова». Валя теж присіла поруч і змахнула сльозу, що котилася по щоці. «Звісно, здорова», – кивнула вона. «А як інакше? Я ж обіцяла твоїй мамі, що нікому тебе не віддам. Ти тільки моя». Катруся подалася вперед і притулилася всім тілом до Валентини. «Тьотю», – прошепотіла вона їй на вухо, – «а можна я буду називати тебе мамою?» А Валя розсміялася і поцілувала її в маківку. «Звісно, можна. Ти ж моя рідна», – відповіла вона. Аркадій Леонідович, ніяково посміхнувшись, піднявся і тихенько кашлянув. «Ну, дівчата, ви ще поворкуйте, а я піду свіжим повітрям подихаю». Коли він вийшов, Валя і Катя голосно розсміялися і знову обійняли одна одну, та так міцно, як буває після довгої-довгої розлуки.